Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні дуже хочу подивитись на найближчі дні Херсон, Херсонщину, Одесу, Миколаїв. Прогноз на листопад можете подивитись на моєму каналі по цим містам та регіонам. І давайте починати. Херсон. Найближчі дні. Що вас чекає? Матеріальна допомога, підтримка. Але надовго її не вистачить. Карта диявола виходить, ворог має свої плани. І ми знаємо, що то за плани. І дві карти нам вказують на те, що холодно буде, холодно і страшно. Але удача повернеться обличчям до наших військових. Там можливий деякий рух вперед. Зіткнення, бої зараз будемо уточнювати. Буде рух вперед, але це не буде тотальне звільнення. Хлопці наші там показують, що зіткнуться в області з супротивом, тому вимушені будуть на якийсь час зупинитись. Херсон. Найближчі дні. Прокляття. Знову показують гроші, і при цьому дуже гучно буде. Якусь правду дізнаєтесь з приводу якогось бомбардування, тобто або хто навів, або чому саме туди. Багато вогню показують. Ворог буде дуже лютувати. Чому? Жертв хоче. Через те чомусь кажуть так, що немає переваги на воді. Ось так. Херсон. Найближчі дні. Башня. Руйнування, бачите?
Вогонь. Влада дуже, ну, карта диявола, просто якийсь буде морок. І тут вже буде прийнято рішення, що треба ворога вибивати, відкидати, щоб він, ну, дуже сильно буде прям по місту бити. І так сильно, то буде прям активізація якась нездорова. <clears throat> Херсон найближчі дні. Вогонь іде. Військові готуються, поновлюють свої втрати. Дивіться, Херсонщина, яка передмістя, кажуть, да, Херсона, яка деокупована. Там також багато прильотів. Все, що біля води, там буде обстрілюватись, буде летіти. І показують загрозу, те, що багато дронів буде. Не ракети. Що там ще у вас летить? Не ракети. Херсонщина. Так, Херсонщина окупована. Найближчі дні. Якісь позиції нові будемо мати і будемо на них окопуватись, захищатись на нових позиціях. Як на якусь висоту вийдемо, як на якусь точку, яка нам дуже вигідна, потрібна. Але дивіться, ми як щось здобудемо і будемо думати, що, знаєте, буде якась перерва. Не буде. І чомусь наступний наш крок і дуже багато втрат. От як ми якійсь точці зупинимось і дуже багато втрат, а далі дуже важко рухатись. Якісь будуть маніпуляції стосовно цивільних. Ворог буде маніпулювати стосовно цивільних, які знаходяться на окупованій території. Одеса найближчі дні. Одеса. Пуста карта. Вибір за вами, кажуть. Гучно може бути. В небі як зіткнення, багато зіткнень. Не може десь пробитись ворог, поки буде намагатись пробитись. Не пробивається. Буде. Причому якось масово, не тільки по Одесі йде. Чого не таке, як ти... Щось ворог знає 100%, що його бісить, щось збісилося воно хворе.
Одеса найближчі дні. От як бачите, горить, як дивитесь з міста і бачите десь там передмістя горить, палає гучно. Хочеться любові, хочеться спокою, але нагнітають, нагнітають всередині міста. Дивіться, за якісь успіхи на фронті, за якісь наші успіхи. Слухайте, до вас яка жінка прийде провладна, яка дуже багато омани привнесе, яка буде дуже багато обіцянок. Там, як знаєте, як предвиборна кампанія починається. Всі щось хочуть, щось обіцяють, а ми тільки бачимо, як на нас ракети летять. Тут є небезпека велика. Багато хлопців відправляєте. По-перше, багато хлопців йде по морю кудись на якусь задачу, завдання або щось таке. Багато хлопців на фронт. Що у вас там так влада чогось сильно боїться, що от-от щось буде. Це не про обстріли. Розумієте? Що щось не додали, обіцяли, не зробили. Показали, що зробили, але цього нема. Влада у вас дуже зараз знервована. Одеса найближчі дні. Захищайтесь, бачите, летить з повітря. Захищайтесь знову ж таки. Ви всі на своїх позиціях, є велика ймовірність за колесом фортуни, що ви можете збити. Але при збитті також можуть бути втрати. Будьте обережні. Ворог буде намагатися прям масово, от як от так тиснути, щоб протиснути ваш захист. Миколаїв найближчі дні. Як місто як зупиниться, і гучно дуже. Гучно. Передмістя гучно. Є небезпека, чомусь показують для цивільних. Будьте обережні. Тому що область, там є прильоти. Багато збивають. Це все пов'язано з рухом військових, з переміщенням військових. Тут є небезпека руйнування для міста. Зараз ворог щось для себе вирішує по Миколаєву. Це не означає, що буде постійне тепер, але тут кажуть, що загострення хоче в інфраструктуру, в тому числі в портову, і йому як наводять на цілі. Вороги, які працюють у вашому місті, всередині міста, тобто ДРГ ворожа, або просто агенти, зрадники, але наводять на ті цілі, які, ну, не є важливі насправді для ворога, і може бути вогонь, прильоти, передмістя також гучно, і прильоти можуть бути.